Всім привіт! Зараз розглянемо, як намалювати айстру в техніці петриківського розпису. Намічаємо ескіз олівцем, розводимо фарби, на ваш вибір відтінки і працюємо технікою перехідного мазка, світліший на кінчик темніший. В моєму випадку беру фіолетовий на кінчик. І ось так зовнішнє коло квітки ми заповнюємо. Зверху такий бутончик малюємо теж перехідним мазочком. З одного боку, з іншого. І далі такі пелюсточки. Зробили ось такий етап. Тепер починаємо світлішим трішки відтінком. На кінчик можна краплак чи кармін брати, внутрішнє коло квіточки. Проводимо перехідні мазки. І на бутончику також. Ось так тепер виглядає. Беремо піпетку, макаємо в синій і проводимо до центру. І отримаємо такі ось просвіти. Такий етап отримаємо. Тепер кошачкою малюємо зернятка між пелюстками. І біленьким теж зернятка ставимо пензликом з кошачої шерсті. І всередині можна ось так іншим боком повернути кошачку. Поки підсихає, малюємо листочки, жовтий на кінчик зелений і протягуємо. Можна десь взяти кармін на кінчик для додаткових відтінків. В квіточці я зробила жовтий підмальовок в центрі, підсихає. Малюю листочки і другий бік.
Прожилочки малюємо кошачкою, центральну лінію і до неї бокові тоненькі. І з іншого боку. Проводимо тоненьку стеблинку кошачкою. Беремо ватну паличку і малюємо центр квіточки відбитками. Зворотнім боком пензлика ставимо синю крапочку в центрі. Ну або ватною паличкою можна. Проводимо тоненькі прожилки помаранчеві в листочках та малюємо травинки кошачкою. Від стеблинки виводимо з тоненьким кінчиком. Бажаю натхнення!